Вчити будь-яку мову нелегко. Однак ми маємо пам'ятати, що ми вчимо мову не такою, якою вона начебто має бути, а такою, якою вона є насправді. Жаргон, арго і сленг. Що це? З'ясуємо у новому випуску програми «Мова про мову», але більшу увагу звернемо на професійну лексику медійників з нагоди нашого професійного свята. Вітаю! Усі ці поняття дуже схожі між собою, але все ж мають відмінності. Отож, жаргон – це соціальний діалект, відрізняється від літературної мови специфічною лексикою і вимовою, але не має власної фонетичної та граматичної системи. Як правило, це словник розмовного мовлення людей, зв'язаних певною спільністю інтересів. Жаргон розвивається в середовищі більш-менш замкнутих колективів, наприклад, школярів, студентів, лікарів, різноманітних професійних груп. Ці жаргони не слід перемішувати із професійною мовою. Вони лексично і стилістично відмінні. Вони відрізняються нестабільністю і швидкістю зміни найбільш поширеної лексики. Лексика жаргону будується на базі літературної мови шляхом переосмислення, переоформлення звукового скорочення, а також активного засвоєння іншомовних слів і морфем. Наприклад, в'їжджати у розумінні розуміти. Хвіст – це нескладений залік чи іспит, автомат – залік за результатами протягом семестру, диплом – дипломна робота, комп – комп'ютер, ноут – ноутбук. Арго – це теж один із різновидів соціальних діалектів, штучно створювана умовна говірка якої-небудь вузької замкненої соціальної або професійної групи, незрозуміла для сторонніх. Тобто це наче спеціальний мовний код, штучна умовна говірка, певна підмова, що використовується для мовного відокремлення якогось соціального угрупування від решти людей, не втаємничених у діяльність цього угрупування. Виникло воно у добу феодалізму для спілкування членів замкнених корпорацій, це ремісники, мандрівні торгівці, жебраки, декласовані елементи між собою. Основною ознакою арго виступає наявність незрозумілих слів. У решті компонентів воно використовує загальну народну мову. Отже, арго – це один зі способів мовної конспірації, утаємничення та приховання інформації. Воно належить до таємних мов. Через відсутність соціальної бази нині таємні мови не використовуються. У минулому відоме українське історичне жебрацьке та лірницьке арго, наприклад, камуха – це шапка, кунсо – хліб, обоки – чоботи, варнага – курка, макохті – місяць. Бурсацьке арго, багато слів якого базувалися на коренях саме грецьких слів. Крим – це гріх, крисо – м'ясо, кимарити – спати, мікрий – малий, ставрошини – молитви, тирин – сир, а також арго картярів, кушнірів, кожухарів, шаповалів, дротарів, решевців тощо.
А от сленг – це частина суто розмовної мови, що відрізняється від формальної та діалектичної мови. Як правило, сленг не використовується в офіційній розмовній і писемній мові. Він виникає при необхідності зробити мову більш невимушеною і грайливою, особливо у своїй компанії. Завдяки сленговим виразам в розмову вкрапляється частка гумору, грубості або шоку. Досить часто сленгові вислови набувають широкої популярності і поширюються по всьому світу. Чудовим прикладом може послужити слово «ок», яке стало зрозумілим знаком згоди для більшості людей на планеті. А взагалі можна сказати, що сленг – поняття молодіжне та дещо швидкоплинне, адже лексична сленгова база залежить від часу, обставин та самих мовців. Наприклад, зараз молодь не здивуєш словами крінж, краш, пруф, рофл, токсік, хоча ще років з десять тому вони не так часто вживались. В цілому можна стверджувати, що існування сленгізмів, які по суті є невід'ємною складовою будь-якої мови, доводить, що мова залишається динамічною системою, яка постійно живе та розвивається. Однак існує ще поняття професійної лексики. Це та мова, якою люди щоденно користуються у своєму робочому колективі. Це ті слова, які, виходячи за межі цього колективу, стають для інших незрозумілими. Тож сьогодні, у День працівників радіо, телебачення та зв'язку, хочу трішки познайомити вас із залаштунками мови радійників та телевізійників.
Професійна лексика, так би мовити, спрощує комунікацію між фахівцями певної професії. Так зручніше і швидше можна зрозуміти один одного, не пояснюючи там звичними словами. Використав професіоналізм, один одного фахівець зрозумів. Професіоналізм – це, так би мовити, синоніми до звичних слів, але не офіційні, оскільки для фахівців іншої сфери вони будуть незрозумілими, їх не можна буде використовувати у іншій сфері. Вже років шість я працюю з текстом саме телевізійним. Я завжди захоплювалася там пошуком помилочок в текстах, мені завжди це подобалося, і я так дуже мені пощастило, напевно, що я реалізувала себе в цій професії роботи з текстом, саме з телевізійним. Лексика телевізійників, напевно, може навіть здатися комусь дивною, може і смішною, тому що буває, ми можемо почути на монтажі слова, як там порізати спікера, наприклад, то це для когось може там звучати страшно, але насправді нічого страшного в цьому немає, тому що це означає, що інтерв'ю вийшло задовгим, його просто потрібно скоротити. Або Може звучати там «заливайте будівництво», «заливайте медицину». Це означає, що сюжет на певну тему вже готовий до виходу в ефір, до публікації там в Ютубі, Фейсбуці. Це просто означає, що його потрібно опублікувати. І після того він може вистрілити або залетіти. Це означає, що реакція глядачів на цей сюжет або матеріал, програму, неважливо. Дуже яскрава, багато відгуків, багато коментарів, реакцій, це буде дуже добре. Є і більш звичні для, ну, більшості людей поняття, так, у телевізійників дедлайн буває, тобто певний термін, до якого потрібно завершити здачу матеріалу, або на монтажі часом потрібно когось заблюрити, тобто не когось або щось, тобто не показувати певні, певні речі, певних людей, зараз особливо актуально під час війни. Оскільки телевізійникам потрібно працювати зазвичай дуже оперативно, то і для вимови ми економимо час, використовуючи абревіатури, тобто С Х – це синхрон, Б З – без звуку, В М З – це відеомонтаж за кадрою текст, ну і таке інше. Економимо, як можемо, <laughs> свій час.
Норми за своєю природою динамічні, тому що мова постійно розвивається під впливом внутрішніх і зовнішніх чинників. Важливо, щоб ЗМІ, зокрема журналісти, творили тексти взірцевою мовою. Однак те, що залишається за кадром, не завжди схоже на нормативну українську мову. Це і є ті професіоналізми, які за межами робочого колективу є незрозумілими.
Я взагалі з україномовної родини, з, взагалі я росла в україномовному середовищі. Я вважаю, що мені пощастило вже з огляду на події. Я ходила в українську школу, у мене там всі друзі, все оточення було українське, але оскільки я така пострадянська дитина, в мене дитинство припало на дев'яності, це було купа російського контенту, тому що е, книжок українських було мало. Я читала, я виросла на тому, що я читала книжки російською мовою. Ну, навіть зарубіжні книжки, але в російському перекладі, тому що просто фізично українських книжок не було. У мене в школі не було російської мови, але з огляду на те, що я читала багато російської, я просто її вивчила завдяки тим книжкам. Я читала багато російських журналів російською мовою, навіть українських, але вони були російською мовою. Велика кількість фільмів російською мовою, мультфільмів російською мовою і музики, просто величезна кількість російською мовою. І е, я так ну, через те в мене дуже багато суржика в мові, я так собі розумію ще. І м, Я навіть зараз іноді ти ходиш і підсвідомо якісь такі російські пісні виникають, ти думаєш, господи Боже, нащо вони в мене в голові? Але вони є. І тому я розумію, наскільки мова десь на, в нашу підсвідомість оцю проникає, наскільки вона десь та, на нас все ж таки впливає. І якби, можливо, ми всі, оте моє покоління, слухали свого часу українські пісні, всі Тараса Петриненка і інші, можливо, навіть повстанські пісні, то, можливо, і війни би зараз не було. Тому що все ж таки мова формує нас і дуже сильно впливає на нас. Важливо, щоб контенту українського було більше, і в цьому роль величезне телебачення. І мені приємно, що зараз, ну, тому що регіональні канали, вони все ж таки, ну, україномовні, як не крути, особливо тут у нас, на Хмельниччині, в принципі, в нас повністю україномовний контент був завжди. А от центральні канали цим грішили, коли один ведучий російською, другий чомусь, один, верніше, українською, а другий чомусь російською. Я ніколи не розуміла цього, чому так. Тому важливо, звичайно, щоб було більше програм, які популяризують українську, більше державних програм, які популяризують книговидавництво українською, фільми, щоб дублювалися українською. Ну, це ж шикарний дубляж українською, щоб це далі розвивалося. Мабуть, в кожній професії є якась професійна лексика. В нас вона є така офіційна професійна лексика і є така, не знаю, як це правильно назвати, жаргонна, мабуть. Так, якщо професійна там телевізійна лексика, то всі, ну, всі телевізійники знають, наприклад, там синхрон – це фрагмент інтерв'ю, який вставляється в сюжет. Там стендап – це коли журналіст працює в кадрі, там бліци – це короткі інтерв'ю, які ти береш там в кількох людей. Це офіційне, це, ну, для того, щоб в середовищі своєму телевізійному, мабуть, було простіше спілкуватися, пояснювати один одному, що, що кому від кого потрібно. А такі, ну, типу, вже своє, воно, я не знаю, як воно виникає. Ну, якось ж мова, живий організм, вона якось народжує такі слова сама по собі, не знаю. Ну, у нас є такі, там, наприклад, заліпуш, піди зніми заліпушку. Це там, піди на події, зроби щось там таке коротеньке, якусь коротку інформацію чи коротенький там сюжет. Не сюжет, навіть коментар. Ще в нас є такі гастрономічні слова. Збери рибу. Зібрати рибу – це, наприклад, скласти основу начитка там, чи програми, чи сюжету ведучого, журналіста, і вже туди поставлені синхрони, правильно, правильно вибрані, порізані, почищені, тобто ще відеорядом не накрита, але вже от готова. Це називається зібрати рибу. Е, поріж ковбасу – це якщо ти зробив дуже довгий сюжет, редактор тобі каже, так, давай виріж цю ковбасу, бо вона нам в ефір <laughs> не, не влізе. Ну, консерви – це, типу, заготовки. Ну, тобто, якщо немає якихось подієвих сюжетів, є якісь тематичні, які от на, на будь-який момент, нержавійки ще на них кажуть, не, не консерви, я більше вживаю нержавійки. Є ще в нас мова жестів, це коли журналісти спілкуються з операторами на зйомках, наприклад. От це коли ти не можеш, ну, далеко оператор працює, і щоб не гукати там, о, Юра, зніми мені там щось, то пиши, наприклад, інтерв'ю, не пиши, це набирає відеоряд. От. А, ну, є ще такий чарівний звук пс. Це коли оператор тебе не чує, <laughs> і ти починаєш його Ти ж не будеш теж кричати, наприклад, десь на якійсь нараді там, чи на прес-конференції. Ти там пс, пс, пс. Головне його правильно вимовляти, щоб не всі повернулися, а оператор, який тобі потрібен. Найголовніше, щоб в колективі люди розуміли один одного з півслова або найкраще з півпогляду. Оце найкраща мова на телебаченні. Коли журналіст ще не встиг моргнути, а оператор каже, я вже знімаю.
Питання мови для медійників – наріжний камінь у роботі. Саме завдяки мові ми комунікуємо між собою, доносимо інформацію до глядачів та слухачів, інформуємо та розважаємо. Мова – наш головний інструмент. І кожен журналіст, ведучий, диктор повинен щодня удосконалювати свої знання мови. Попри будь-який досвід та пережиту двомовність, ми продукуємо україномовний контент та мотивуємо закохатись у рідну мову і вас.
Для мене мовна тема, певно, що була складною ще від класу сьомого, коли ще навчалась у школі, через те, що так склалися життєві обставини, що проживала я не в Україні, і від сьомого класу я почала її вивчати досконало. Був варіант не вивчати її два роки, але тут рішення було однозначним, що разом із однокласниками цей процес буде відбуватися спільно і обопільно. Так склалося в житті, що українська мова, вона супроводжує весь цей час, і я не буду брехати, що досі я намагаюся вдосконалюватись. Я намагаюся більше читати саме українською мовою, намагаюся переймати від колег супер-пупер крутих, якісь цікаві такі інновації в мові, щось цікаве для себе, аби це використовувати вже і в професійній діяльності. Звичайно, що коли ми спілкуємось із колегами поза кадром, то це мова в нас одна. Це відверто, тому що можуть бути в житті певні слова, десь може бути е, суржик, десь може бути таке професійна певна лексика, але не завжди зрозуміла для інших, які є не колегами нашими. Звичайно, коли вмикається камера, коли звуковий пульт і натискають кнопку РЕК, це зовсім інше, тому що ми спілкуємося з глядачем, і дуже важливе значення має, щоб глядач нас зрозумів, чи це підліток, чи це людина вже такого золотого поважного віку. І тут, звичайно, вже спрацьовує така літературна мова. Якщо у телебаченні, наприклад, сюжет компенсується, зокрема, і телевізійною такою картинкою, відеорядом, то в радійних новинах, добірках цього немає. І тому для диктора дуже важливо інтонаційно наголосити на тому чи іншому слові, чи сполученні слів у реченні, або дійсно правильно вимовляти те чи інше слово. Тому, знову ж таки, ми повертаємось до певного правопису, до тих словників, коли важливо правильно наголошувати і, ну, скажімо так, створювати вже таку картинку візуально для слухача радійного, щоб він, ну, в принципі, зрозумів повноцінний е, сюжет, його склад, побудову і про що хотів розповісти журналіст безпосередньо. Наші диктори Усі, певно, що та й всі ведучі, журналісти працюють зі словниками. І я думаю, що це дуже супер і круто, тому що ми маємо знати, як правильно наголошувати слова, як правильно те чи інше слово подавати в тому чи іншому реченні. Тому дійсно диктори над цим працюють. Це сила силена скоромовок. Дуже теж важливий складник – це є синоніми, да? Синонімічний ряд. Чому? Тому що якщо навіть це радійна певна підводка, коли ми говоримо, ну, до прикладу, там м'яч, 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 то дуже запам'ятовується, тому починаємо відшуковувати синоніми, там певна футбольна сфера і так далі. Якщо ми говоримо змагання, змагання, так це може бути першість, чемпіонат, турнір. Там, якщо ми говоримо про там, представників певної професії, ми теж підшуковуємо там лікарі, так, майстри скальпелю. Це дуже важливо через те, що, по-перше, ми говоримо про те, що наша, наша мова багата, вона милозвучна, вона різноманітна, ну і плюс ми показуємо себе, що ми готові шукати певну таку цікаву альтернативу, і тому теж синоніми це, ну, дуже важливе значення має.
А от слова, які викликають найбільше хвилювання, це вичитка або коректура. Це процес перевірки матеріалу перед видачею його в ефір. І саме у ці моменти акули пера стають уже не такі зубасті та несуть свої тексти редактору. Він, у свою чергу, шукає граматичні помилки, перевіряє фактаж та доводить текст до ідеалу. Але часом у шаленому ритмі медійників таки трапляються помилки. Не забуваймо про людський фактор. Тож просто зараз для колег та усіх допитливих наведу приклади найпоширеніших помилок у ЗМІ. Звичайно, усі роблять помилки. У когось їх більше, у когось менше, і медійники також помиляються. Часом це звичайні текстові похибки, іноді орфографічні чи пунктуаційні помилки. Часто плутають чергування голосних і пишуть «обирай» замість «обирай», «самі низькі» замість найнижчі, «приймають участь» замість «беруть участь». Слово «будь-який» без дефіса, а префікс не приєднують до дієслів. В усній журналістиці орфографія не так важлива, але там є інші нюанси. Щодня можна почути «випадок» замість «випадок», «грошей» замість «грошей», «черговий» замість «черговий». А прийменник «по» – це просто лихо в засобах масової інформації. Наприклад, часто чуємо «по європейським стандартам», «по показникам», «по кредитам». За правописом має бути саме прийменник «за». За європейськими стандартами, за показниками, за кредитами. Іменники чоловічого роду – біль, нежить, ярмарок – мають залишатись чоловічого роду. Однак їх, на жаль, часто переводять до розряду жіночих. Нестерпна біль, ліки від нежиті. На цій ярмарці замість правильних варіантів нестерпний біль, ліки від нежитю на цьому ярмарку. А ще про повторення. У журналістиці часто можна почути слова штампи. Наприклад, либонь, ба більше, власне, отож, зокрема, принаймні, відтак, втім. Такі, здавалося б, звичайні слова часом заважають зрозуміти зміст речення. Зазвичай люди використовують їх, щоб виграти собі кілька секунд для формулювання думки.
Словосполуки та фразеологізми часто подають у калькованому з російської мови вигляді. Наприклад, в якості учасника проєкту закон вступив у силу, розбити намет, бути правим, два чоботи пара, задавати питання. Але ж у нас є закономірні українські відповідники. Як учасник проєкту, закон набрав чинності, поставити або напнути намет, мати рацію, яке їхало, таке здибало, ставити запитання. Багатьом текстам також бракує логіки. Це можна пояснити стислим хронометражем новинного сюжету, якщо говоримо про телевізійний формат. Намагаючись втиснути розповідь у дві з половиною хвилини, автор скорочує її, втрачаючи логічні зв'язки між фактами. Однак, натомість, не потрібно зловживати складними довгими реченнями. Це теж ускладнить сприйняття новини. Така от мова медійників, людей, які щодня створюють корисний та розважальний контент та стоять на варті інформаційного простору. Тож дякую вам, шановні глядачі, що дивитесь, та вітаю вас із професійним святом, колеги.